Христос воскрес! Із Христовим Воскресінням щиро вас вітаю! Жити в радості й любові від душі бажаю. Нехай для вас смачною буде Великодня Пасха, нехай завжди з нами буде Божа ласка. Бажаю сьогодні всім миру і добра, щоб перемогла жертва Христова всі сили зла. І як Христос воскрес і смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, так і воскресне Україна наша. І хай молиться вся християнська родина наша до Воскреслого Христа, щоби ми подолали усі сили зла. Христос воскрес, воскресне Україна!